Вітаю всіх, слава Україні! Е, Знову моє звернення е, до жителів Заставнівського Т Г, село Вербівці, Малий Кучерів, Заставна. Е, Пов'язано це з тим, що знову ніби відеозвернення до Юлії Джус, до подібним е, її е, людям, таких самих, як вона. Е, Самі е, більші фігуранти, ті, які просто пруть на Радиша і чимось незадоволені стосовно того, оцього Радиша, це Юлія Іванівна Джус, це Фуць і Ярослав Цуркан. Е, Це ті люди, які публічно висловлюють свою думку проти нашого діючого мера. Ну, е, я би ще сказав, якщо би цю думку висловлював е, Людвиг Галай, е, він, наприклад, атовець, другі атовці, е, ті, які зараз служать, е, <clears throat> ті люди, які в крайньому разі е, не заплямовані нічим таким поганим. Е, Тобто не є хабарниками, не є ті, які понабивали собі кишені, ті, які чесно пішли воювати, е, не ховаються від е, того, щоб виконати свій громадянський обов'язок е, перед державою і захистити цю державу. На рахунок Юлії Іванівни Джус, е, от вона каже, що я її образив. Те, що я сказав, що є люди, які є більш достойні того, щоб е, бути при владі, навіть бути тими, тими ж самими е, мерами міста Заставни, їх заступниками, е, бути депутатами. Е, Так, це ті люди, які зараз воюють на війні. І я вважаю, що е, їхні е, сім'ї, вони, вони достойні того. І якщо, наприклад, розпускає такі міфи, що ті люди, які, наприклад, починаючи з чотирнадцятого року по мобілізації воювали, які підписали контракти, що вони е, психічно неурівноважені, тому що вони були на війні. Е, Я хочу сказати, що це черговий е, міф, який хочуть розпустити ті люди, які дориваються до влади, які є реваншистами, е, які є паразитами. Е, <clears throat> тому що зараз, е, от, е, якщо взяти Ярослава Цуркана, да, він колись був головою міської ради, екс-мер нашого міста Заставни. Е, були інші депутати. От зараз ви всі прете на Радиша. У Радиша став, е, який йому дали на сорок дев'ять років в оренду. Е, у Радиша мисливський рай, той ресторан, теж йому дали той наділ землі. Е, колись був єврейський цвинтар, а він взяв там, побудував ресторан. Е, музичну школу так само Радиш собі взяв, там продовжив, да, можливо, незаконно, він собі, як кажуть, віджав кусок поближче до тротуара. Е, е, але я хочу сказати, чи ви в цьому не винні, самі е, громадські діячі, діячі, е, депутати колишні.
Е, Це ж ви самі, е, як депутати, проголосували за те, щоб йому продати е, оці приміщення, продати той став. Ну і Радиш скористався. То в чому його вина? В тому, що у нього от є ці активи, він ними користується. Е, У вас була можливість, щоб взяти, зробити це е, громадською власністю, зробити е, колективну власність того ж самого панського ставу, організувати, бути справжнім лідером, як в політиці, так і господарником відповідним. Але ви були всі популістами. Е, Ви шукали просто дурнички. От коли е, ви ставали політичними діячами, пристосовувались до всяких партій, е, навколо себе гуртували людей, ті люди по п'ять, по шість років були без роботи, тільки як наступали вибори, зразу е, виборча кампанія і місяць вони забезпечені роботою. А вибори проходили, і ті люди далі були без роботи. Е, Більшість їхало за кордон, е, далеко від дому, жертвували тим, що вони були не біля сім'ї, не біля дітей, заробляли гроші, сюди приїхали, тут їх мінти, поліцаї штрафували, бо теж хотіли жити. Е, Так само представники влади, вони якщо надавали якісь послуги, то юридичного характеру, економічного характеру, ну, треба було башляти це все. Так само взяти того ж самого Бурдейного, от він був е, деканом там податкової академії, не знаю в якому там місті, чи Сторожинець, е, як кажуть, неважливо. Де саме, ну, він там був деканом, там так само взяточки були, нормальні відстьобували. І Василь Йосипович Радиш там вчився, відстьобував. Ну, це наша історія, це наш менталітет. В кінці кінців ми бачимо, що все порозтягували, все, що було. Ну і якщо взяти Юлію Іванівну, да, вона каже, що її образили, що достойних нема, що Радиш такий-сякий, собі взяв став в оренду на сорок дев'ять років, ті приміщення у нього є. Юлія Іванівна, давайте почнемо з вас. Інкубаторна в Заставні, велика споруда, грубі стіни, побудовано при Радянському Союзі, як кажуть, по феншую, по солдеповському феншую, що і цегла там відповідної якості, стіни відповідної ширини. Це пішло вам у власність. Одна споруда. Потім е, взяти Малий Кучурів, там у вас є ферма, е, тік. Е, взяти Кострижівку, так само у вас там є е, Е, Теж у вас є відповідні споруди. Ну, я думаю, що вам просто так безплатно то все не дали. Ви повинні якось то все відробляти або якась... Е, чомусь не дали ні мені, ні другому, ні третьому. Зараз ви кажете, що ви громадський діяч, що ви в опозиції. Ну ж ви не краще, ніж той же самий Радиш. Е, Радиш законно, з подачки депутатів, з того ж самого, з подачки Ярослава Цуркана, от віддали і став панський, і приміщення. Тоді у нас були жителі міста Заставни, які були політичними діячами, чи та ж партія «Удар» Василь Миколайович Молдован, були держслужбовцями, так само вони розуміли ці закони. Ну, йшло таким шляхом, що, як кажуть, без лоха і жизнь плоха, що люд, краще, щоб люди вони не мали відповідної інформації, не володіли інформацією економічного характеру, політичного характеру, ті рішення, які приймались на сесіях районної ради Заставни, міської ради. А володіли цією інформацією, як кажуть, вибрані у нас, не було прозорості, вони собі, я думаю, що кожен з них і мав. І Василь Миколайович щось мав, якісь дивіденди. Не обов'язково, щоб вони мали той панський став, може в менших розмірах, але вони то все мали. Всі, той же Бурдейний, той же Капіцький Сергій Іванович, Радиш, а всі другі були за бортом. Так доля розпорядилась, що багато поїхало за кордон, вони там заробляли гроші, там теж так нелегко було заробити ті гроші. Сюди приїхали, вкладали, знову їхали туди за кордон. Е, як кажуть, життя не було у них дуже красочне. Е, друге, от почалась війна, так, підписав контракт, заробляв гроші, додому пересилав ті гроші. Хоча вже було так, що контракт підписав, прослужив рік-два, він вже думає, куди я попав, що це таке, я вже не хочу служити, я хочу назад. Воєнкомати вони були такі настирливі, що вони просто от, шукали людей відповідного характеру, які були взривні, вспильчиві, які були сумлінні. Своїх дітей вони не відправляли туди, щоб не казали, що підписуй контракт. Тому що знали, що там людина попадає в армію, вона, те як якась гвинтик, вона не належить собі, можна сказати, як раб. <clears throat> А шукали таких, які, да, сумління сказав хлопець, зробив, пішов, відслужив. А вони сиділи в воєнкоматах близько біля жінок, біля дітей, отримували непогані гроші. Під час війни спостерігається така ж сама ситуація.
Е, ну, от третій фігурант — це Фудзь, яка не ходила на роботу, числилась на роботі, гроші їй капали в музичній школі, а свою роботу вона не робила, її синки так само не воюють, бо вона каже, що о, вони комісовані. Да? <laughs> Так Ваня Пазюк теж, йому осколком зірвало кусок черепа, йому поставили пластину, тому що у нього там куска кістки нема, замість ока у нього протез, він взагалі без одного ока, а, а він не комісований. Потім я пам'ятаю, як я підписав перший контракт у дві тисячі шістнадцятому році, коли я зустрічав таких хлопців, що у них все перерізане, обрізане, по пів шлунка, криві, косі, але вони підписували контракти і служили. Так само от є такі приклади, що що теж люди без ніг, без руки, але вони собі ставили протези і далі підписували контракт і служили. Оце справжні патріоти. Ну і тепер дехто каже, що таким людям е, не місце, щоб бути при владі, щоб бути публічними особами. Ну, це Сергій Статуєв так висловив свою думку. Ну, кожен має право на свою точку зору. Я хочу з ним не погодитись. Е, ну, що я хочу сказати, що зараз вже немає такої дурнички, щоб хтось прийшов, нічого не робив і отримував якісь гроші. Е, так, я пам'ятаю, як мене хотів Катеринчук Славчик кинути Павчак, коли мені дали місце під гараж п'ять на сім, то вони хотіли так, щоб два з половиною метра собі взяти на прохід, щоб Павчаку можна було якось мати прохід, щоб він скорочував шлях на роботу, щоб він не обходив то все полями, стадіоном, а щоб напряму він мав можливість пройти. Так само Микола Іванович Бабінецький, йому треба було пройти. Ну, Ярослав Цуркан, він, якщо він, наприклад, так само, от мені дали місце під гараж, але мені дали, я почав там будувати, ударив фундамент. Славчик спочатку побудував гараж, пройшло пару років, аж потім йому дали дозвіл на будівництво того гаража. Ну і так було ряд людей, які йшли по такому принципу. Ну, їм було ще цього мало, їм треба було ще проходу. На що я хочу сказати, що все рівно Катеринчука Ярослава я поважаю, тому що він своїм мозолем заробляв оті гроші. Це і стосується і Сашу Фуштія. Вони були рихтувальниками автомобілів, ремонтували ті автомобілі.
Хоча була жорстока конкуренція, я пам'ятаю, як е, теж я робив двигуни, так, Славчик допомагав, підказував дещо, а дещо він хотів зробити на збитки, що грошей і так не було, все було впритик, але я робив мотор, е, раз щось не так зробив, і треба було викидати прокладку, е, міняти ту прокладку. Знов треба було то все розкручувати, купляти ту прокладку, а деколи навіть не було і тих двісті гривень, щоб купити е, оту прокладку до головки двигуна. Чи якийсь сальник взяти, чи ще щось. Ну, Бог з ним. Я трошки за допомогою Ярослава Катеринчика, потім, як кажуть, Ютуб був мені в допомогу. І я якось, <clears throat> якось взяв і той мотор зробив. Я його декілька разів розбирав, збирав, розбирав. Умови були дуже погані. Що я хочу сказати? Дуже багато мені що дала армія, тому що так, тут я виконую свої обов'язки, от зараз в мене температура, я хворий, я зранку не міг руки підняти, я ледве встав. Мене сьогодні возили в госпіталь, я не думав, що я так швидко оклімаюся, але я оклімався, і все ж таки пацани кажуть, ні, ти на пост виходити не будеш. Хоча я готовий вийти, я сказав, я от навіть сьогодні зранку вийду, хай буде на дві години, не на чотири, бо ми заступаємо на чотири години. Е, от в армії є такий колектив, що вони якось посприяли тій творчості. От я писав в день по сім пісень писав. Багато хто мене попросив з побратимів, а ну, Вадим, напиши там моїй жінки день народження. Я з жінкою посварився, я хочу повернути ті відносини і хочу, щоб ти у формі пісні якось так звернувся до моєї дружини, щоб вона була до мене прихильною. І я писав цю пісню. Різні, хтось з солдатів мені казав, з побратимів каже, от мене командир чимось обідав, будь ласка, напиши пісню, кинь в Фейсбук, в Ютуб, щоб всі бачили, який цей командир, тому що він поступив не по справедливості. Е, я хочу сказати, що я вдячний своїм командирам, тому що якщо б вони вперлись, стали рогом і сказали, все, не пиши ці пісні, не можна кидати ні в Фейсбук, ні в Ютуб. І я би змушений був виконувати їхні вказівки. Ну, вони побачили, що ця справа, напевне, має якусь цінність, що вона є благородною, що вона, навпаки, показує в армії, що в армії таке звичайне життя, як і на цивілці, що є відповідний побут, щоб люди знайомилися з цим побутом. І вони мені дозволяли, щоб я просто брав і писав оці пісні, вірші, сприяли цьому всьому. Но при цьому це не означає, що я нічого не роблю, я не виконую свої обов'язки. У нас в заставні воно якось чомусь йшло другим шляхом. З когось зробити дурника. Е, у нас е, сімейні клани, вони поприход... просто хочуть бути міщанами. Прийшли до влади, е, Покористувались тими фінансами, фінансовими матеріальними благами. Потім е, другі сімейні клани, їм це не сподобалось, іде політична боротьба, через п'ять років приходять другі. І так одні міняють других. Але так, щоб воно якось було конструктивно, е, щоб воно було добре усім, то такого немає. <clears throat> Ну, що я хочу сказати? Так, я от прийшов, це все сказав без підготовки, я це все говорю про те, що про Юлію Іванівну Джус, що вона там каже, плаче, стогне, що її там образили. Я її не матюкав. Так, вона гарно, вічливо доводить свою інформацію, щоб інформація була би свого роду прозора. Але хай вона ще розкаже те, звідки у неї ферма у Малому Кучурові, інкубаторна, скільки вона заплатила за то все. Вона каже, що Радиш такий сякий, да, що він за дві копійки е, взяв в оренду став на сорок дев'ять років. Ну так ж ви самі дали, той став йому в оренду. А тепер які ще можуть бути до нього претензії? Він взяв і скористався відповідно цією кон'юнктурою. Якщо взяти більшість людей, я вже так зрозумів, що е, в заставні е, може було комусь вигідно, щоб е, хтось від когось залежав в фінансовому плані, щоб потім е, хтось ходив, якось себе вів більш деструктивно, щоб потім якось можна було шантажувати, сказати, показати його на людях, що він просто е, дурачок. <laughs> Зараз із Радиша хочуть зробити дурачка. Е, <clears throat> А як не як, от зараз кажуть, от взятку, да, кажуть, що він там взяв хабар. От, хабар десять тисяч, хіба це хабар? Я вважаю, що десять тисяч то буквально нічого. Навіть і тих двадцять тисяч, це буквально нічого. Зараз навіть хто служив в армії, ну, ми не думали, що нам будуть платити по сто двадцять п'ять тисяч, сто п'ятнадцять тисяч. Хто на другій лінії, от зараз нам платять п'ятдесят тисяч. Спочатку, коли ми прийшли на війну, нам сказали, що ви будете отримувати всього-навсього два сімсот. Пройшов місяць, бас, а нам там дали чотирнадцять тисяч. Ми думаємо, нічого собі. Потім раз переїхали там, де більш гарячіше, нам вже дали чотирнадцять плюс тридцять тисяч, вже сорок чотири тисячі. Пішли ще в більш гарячі точки, нам вже дали сто п'ятнадцять тисяч. Но ми на це не розраховували. Багато хто рік просидів вдома, да, там зарплати по шість, по вісім тисяч. Ясно, що ні в які порівняння воно з тим не піде, з нашими зарплатами, з зарплатами військових. І я вважаю, що це справедливо, що держава, ми були добровольцями. Ми зразу пішли, нас не шукали з воєнкомату, ми самі прийшли і сказали, да, ми повинні відстояти честь е- нашої держави, ми повинні воювати з рашистом, ми повинні пожертвувати своїм життям.
І ми це зробили. Друге, вони вичікували, коли ж це все закінчиться, коли е, ця гаряча фаза перейде в більш таку, е, більш теплу гаря... е, фазу, де немає такої небезпеки. Ну і ми самі бачимо, що е, з кожним місяцем напруга у нас стає меншою і меншою, люди адаптувались до цього всього. Ну і що я хочу сказати? От я можу сказати, кожна копійка, куди в мене пішла. От я будую будинок. Ми будуємо з батьками, з моїм батьком, з матір'ю, вже сімнадцять років той будинок. Ми побудували поруч котельню, побудували пристройку для дров, кухня поруч є, хату побудували там, де все поштукатурено, де зробили ванну на першому поверсі, на другому, душову. Зараз другий поверх іде повним ходом, регіб ставимо. Але я можу, дещо я робив сам, дещо я був в АТО, получав сімнадцять тисяч, туди переправляв гроші. Е, ну, дурнички, як кажуть, не було. І тим більше я якось поєднав бажання займатися творчістю, що я, наприклад, займаюсь. В заставні я чомусь цього не міг зробити. Е, бо в заставні е, якось так навпаки зробити, щоб з когось зробити дурачка, дурного, хоча е, зараз от мені кажуть, от командири, мої побратими, що Вадим, ми таке чули, що ти достопримічательність вісімдесят дев'ятого дивізіону, тому що ти пишеш пісні, е, керівному складу це подобається, вони, може, в очі тобі не кажуть, і нам це подобається. І я хочу сказати дякую оцьому колективу, який є в армії, який є добровольцями, що вони мене підтримували з перших днів війни. І вони навпаки кажуть, пиши, чим побільше, тим покраще. В заставні якось пішли зовсім другим шляхом, щоб просто з когось зробити дурачка. Там є свої блатні, отакі як Бурдейний, який брав хабарі, да, щось в нього були гроші, щоб взяти. Ну і слава Богу, побудував він собі в центрі міста, були ті гроші, гарна споруда стоїть, ніхто у нього ту споруду забирати й не буде. Далі ті депутати Заставнівської ради, мер міста Цуркан Радишу і ті стави, і відповідні споруди, приміщення. Слава Богу, головне, що там є порядок. <clears throat> Але я більше ціную тих людей, хто заробив своїм мозолем. Це рихтувальники автомобілів, спеціалісти, ті, які на стройках роблять, Бо вони це не украли, вони це зробили чесно. А отакі популісти, як Юлія Іванівна Джус, як Фуць, я багато що можу розказати, ну ладно, і так дуже багато говорю, вже двадцять один, одна хвилина з половиною, це і так забагато. Отакої каші наговорив, це, видно, пов'язано з тим, що в мене просто температура, я хворий. І свою лінію я як гнув, так і буду гнути. Я розумію, що, <laughs> е, <clears throat> що це все йде фрагментами. Е, до свого виступу треба готуватись. По-любому, навіть імпровізуючи, але повинен бути чіткий план того, що ти хочеш висловити. Ну, із цих фрагментів це не є цілком та картина, вся повністю, що я хотів сказати, але я думаю, що деякі висновки ви собі зробите. Е, можливо, у вас так само виникнуть якісь, е, якась нова інформація, що ви можете з нею поділитись, е, своє бачення, яке ви можете висловити, висловлюйте. Повинен бути такий діалог. Ми не повинні замикатись один в одному. Ми, ми повинні бути відкриті один перед одним. Слава Україні! Ми переможемо!